Слава Перуну, який воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Батько наш, Перун, Перунові діти ми, Дажбожі внуки ми, правнуки сварожі. Стану перед дома Перуну покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний силами Перуновими блискавками ясними. Землю освяти громами рясними, з Алатир каменю вогню викриши, вогню викриши світло, запали могуті силу свою, в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом буду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала і могутна стала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, в силі рода славу співає тебе, величає, слава Перуну, слава! Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив праведен єсть, прийми пожертву нашу в ім'я утвердження сили і правди твоєї, прийми, Перуне, прийми, і силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю святу нашу рідну Україну, Русь православну, оборонівців Збройних сил України, добровольців, волонтерів, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, благослови і захисти. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом, чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш, як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають. Перуну батьку допомагають, грізний Перуну в сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм за богів рідних Україну, Русь православну до січі йдемо. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, а ви з предками вирушите в битву вселенську, і хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною, в колі живого явлення ти лад оберігаєш, і рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані. У триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава. Перуну, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Русі славної. Хай перебуває під захистом твоїм Збройні Сили України, тероборонівці, волонтери, усі, хто нині захищає землю нашу, святу Україну, Русь православну, усі, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, владі нашій. Хай буде так! Слава Перуну, слава! Кличе вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть велетючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани божницю, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючі богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу, хай прибуде в ній сила твоя могутня і сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по ній ходять і її захищають. Хай буде так, слава Перуну, слава. І вже традиційно ми до слави Перуну додаємо заклик до роду, заклик до предків, аби всі предки наші стали єдиною стіною на захисті землі нашої, народу нашого. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, чий душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших, кривдників лиходіїв земель наших у владі нашій, родів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. До перемоги, хай буде так. Слава рідним богам, слава роду, слава предкам нашим.
Славу. Хай прибуде сила Перунова, сила честі й правди, суду і справедливості з усіми нами. Хай сила Перунова від кривди всякої нас оберігає, честю і благородством нас благословляє, до великих справ надихає. Хай буде так. Слава Перуну, слава. Відбулася технічна помилка. Замість Славби Рарогу, трансля... на, на трансляції Славбі Рарогу ми провели вогнеславу. Тому автоматично люди не були перенаправлені. А хто зараз самі подивіться, подивіться, зараз почнеться Славба Рарогу. Ви маєте мати сповіщення.